Всім привіт, з вами Богдан, і сьогодні ми будемо грати Хоррор з моїм другом Арсеном, поздоровайся.
Здорово.
Е, Це наш перший летсплей. Е, Ну, хто вже був на цьому каналі, знає, що перший летсплей вже був, але цього летсплею вже нема. Тому можна рахувати, що це перший. Ну, давай, раз, два, три, go.
Да. Захотіли ми таку зіграти форматну битву хрешку.
Е, Ви на його нік не дивіться, тому що я дав йому аккаунт, щоб він пограв, бо на нього, бо на його аккаунті командорі там Хорнетем третій.
Ух ти, скелет.
Хорнетем третій, тому ми би не зіграли. Ти що, в мінусі?
Ні.
А, я думаю, ти вже в мінусі. Граємо без припасів і без нари, щоб було все по-чесному. Хочемо ми зіграти три раунда, чи скільки там вийде, і кожен раунд на іншій карті. Ти думаєш, як краще?
Ну.
Е, Три раунди на одній карті чи на різних?
Ну, мені якось все рівно. А тобі?
Ну, я більше хочу на різних картах, щоб було якесь разнообразие. Ну, просто всім давно, напевно, ну, як напевно.
Ну, давай.
Напевно, більшість свого часу всі проводять на... Ай-яй-яй, на пісочниці, особливо якщо форматні битви херевера. Тому <clears throat> треба... Ой-ой-ой-ой-ой. Хтось, хтось хотів скиланути.
Ага.
А!
Ти ж виграєш один нуль.
Ну, то я бачу. Граємо до п'яти флагів. А, раканув, раканув, раканув як рак. Так, це, напевно, буде доставка і рахунок зараз. Хоча, ну, якби я тебе перед тим реально, я би тут тебе вже добив, але... Так, рахунок один один у нас нічия. Тож подивимося, що буде далі. <gasps> Повезло, повезло.
Сховався. <gasps> Сховався, як цар, раканув, як... <clears throat> Да.
Це твоя ошибочка.
Да. Погано я зробив. Летсплей, я думаю, так получиться на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Якраз буде добре. Та що ж зі мною таке? Не будемо ми багато, напевно, говорити, тому що, самі розумієте, треба концентрація, треба зосередження. Ну.
Треба думати.
три один. Щось погано я почав.
О, красава.
Так, зараз головне першим видати рельс. Нам це виходить. Будемо втікати. О, це буде.
Ух ти що.
Так, мовчимо. Напряжений момент. Я! Yes.
Я втащив.
Хоча, якщо в тебе зараз буде дуже гарний респ, треба подивитись уважно. А ні, мені повезло. А то ж ти ще міг тут втащити. Так де ти? Я чую твою клавіатуру, але не бачу, де ти. Хотів збити корпусом. Рахунок у нас стає три два, напевно, зараз. Ну да. Раз в мене дуже поганий, тому е, зараз рахунок, напевно, буде чотири два. Будемо старатися тащити.
Ой, я ракан.
Я тут ти в мінусі.
І тут ракан. І тут. Я ракан.
Так. Що тепер чотири три? Бач, відрив. Е, відрив флагів все зменшується і зменшується. Зараз вийде так, що я ще втащу. Бачимо, що він їде, він же на нашому флазі. Буде зараз брати флаг. Ай, не попадаємо ми. Зараз буде перестрілка на центрі. Збив! Блін! Все-таки в нього першим зарядилось, то я думаю, що я тут вже нічого не вдію. Ай, перший раунд ми програємо з рахунком п'ять три, не такий великий вже відрив. Е, так. Ну от, все. І зараз ми переходимо на наступну карту. Так, і ми вже перейшли на іншу карту. Ми вибрали карту Сандал. Е, на цей раз я зайшов за червоних, а Арсен за синіх. Давай, почали. Е, ти чого вже в ямі? Бачиш, такий неадекват. Ладно, го. Подивимося, як почнеться новий раунд. І почався раунд з косяка Арсена.
<laughs>
Е, сьогодні в нас, сьогодні у нас яке число?
Сьогодні у нас двадцять четверте.
Сьогодні у нас двадцять четверте число, і сьогодні виписали таке обновлення, що... Ні, вчора, вчора виписали обновлення, що е, от раніше можна було міняти раз в п'ятнадцять хвилин.
Так, вчора.
Тепер роблять, щоб гра була ди... О! Щоб гра була динамічна раз в хвилину. Е, для когось це... Я думаю, що для всіх ігроків це буде дуже гарне обновлення. Наприклад, для мене воно дуже класне. Бо деколи от тащиш, тащиш, тащиш на фрізі, наприклад, а потім... Або на, на тому самому голді. Оце простріл.
Ти що?
Капець.
Читер.
А на тому самому голді. От, е, ви знаходитесь на дуже важкому е, корпусі, і, і тут надпись. І що вам робити? Ви не встигнете знайти точку. Ви що робите? Переодіваєтесь в Хорнет або Васпа, шукаєте точку, е, ловите або не ловите золотий ящик і знову міняєте на свій е, Ну, корпус, на якому ми грали. Або так само ви можете зайти в гараж, переодітись, якщо навіть маленька карта, в того самого диктатора, або мамонта, щоб, або титана, і просто потім берете переодіватись е, в той корпус і пушку. Яку... Так само з пушками. От якщо ви будете на фрізі або огнеметі, ви мало що зробите, я так думаю. А от якщо ви будете на смоці або на рельсі. Що ти твориш? Що? Так. Ще які в нас там обновлення були?
М.
Нічого доброго, напевно. Ні, ну, <clears throat> добре вже було одне.
<laughs>
Так. Почали ми раунд програвати. один нуль. Карта не така ж маленька і не така велика, ну, карта нормальна. От як ви бачили, хоч я в нього і засколував попав, поки я доїхав на його базу, він вже міг три рази розпанутись. О, як я скіланув.
Бешений постріл.
Ні, пристріл бешений був, коли я своєї бази, ти потім передивишся, я на осліп, я виїжджав, я не цілився, я тебе навіть не бачив, на осліп виїжджав. Був такий собі простріл.
А я в тебе хоч попав?
Коли?
Тільки що?
Ні. Так. Де ти?
Я. О, тут я.
Де ти? А, все окей. Вони зараз не тупанути. Оп, от якраз і Арсен тупить. Ну, я... Ой.
Попав, що ти хочеш?
Конечно.
Отвечай, попав. Я казав, ага.
Я попав? Як? Ммм, так. Інтересно.
Да, тут Бодя заскілував.
А як я попав, якщо я... Я сам бачив, що я промазав? Ладно, якби я спорив, що я попав, ти би казав, що ні. Але як? От бачите, це така карта, бо хоч я його і вбив, хоч навіть на своїй базі. І от він встиг приїхати на мою базу, взяти флаг, зараз він верне свій флаг і ще й довезе, якщо в мене буде респ. <clears throat> Поганий.
Так, ця карта дуже стара. Ну як стара? Не. Типа не грай тут а скіловики.
Ну, я як скіл промазав. Рахунок у нас два один. Зараз, якщо я програю, ну, будемо все рівно грати третій раунд, щоб було... Щоб було веселіше. І подовше летсплей. О, ні. Не смій. Ой! Болван. Чого ж ти не сказав, що ти на одні, на одну рельс?
Два-два.
Так, привозимо флаг. Другий, і у нас рахунок стає два два. <laughs> Я вже думав виїжджати. Ай-яй-яй, майже. Ага, ти би бачив, мене так залагало, що ти не мінус, ти почав їздити кругами. Все-таки ти впав в мінус. Хоча ти зараз можеш з нього вибратися, але тобі прийдеться... А, ні. Можна би було, але прийдеться вистрілити десь три рази. Це би займало дуже багато часу. Так, дивимося, де в нього респ.
Ух ти що?
О, я так і знав, що тут, тут щось буде. Ну, тут теж щось було. Так це вже в, в твою користь.
<laughs> Ох, ржачно.
Мінус. Ай-яй-яй. Я думав, ти вже мінус.
Ти що? Ух ти що?
Якби ти був зараз на одну, ти б впав мінус. Так, у нас рахунок три два. Е, тепер виграю я.
Три два.
Ай-яй-яй-яй-яй, щось я не думав, що в тебе тут може бути респ. Вбиває він нас, зараз він забере флаг. Ну, взяв наш флаг. Якщо респ мені поможе, а він, я б не сказав, що помагає. Да. Це вже залежить, де буде їхати Арсен. Все-таки респ мені поміг. Я думав, що він вже не поможе. Я встигаю на флаг. От то саме то, що я казала. Хоч він і вбив мене, хоч там вже в мене не було шансів, але... Щось ти ведешся дуже сильно сьогодні, Арсен. Обдурюю я тебе багато. Я знаю, що ти на одну. І ти знаєш, що я на одну. Тому у нас зараз буде дуже запеклий бій. Тут дуже опасно. Ти би знав, як мені камеру важко керувати з цієї башеньки. О, тут вона мене спасла. <clears throat> Тут я як професіонал промазую. Ай-яй-яй-яй-яй. Цей раунд затягається вже не довше, ніж на пісочниці. Пісочниця дуже маленька карта. Одна з найменших.
Де ти? Хоч, хоч простріл. Захотів простріл. Я щось то, то нублю в самих простих ситуацій не попадаю, то скілую в самих важких ситуацій попадаю. Рискнем, поїдемо через центр, так я і знав. Я щось думав, що в тебе раз буде не з тої сторони, тому ти міг. Ой-ой-ой, я думав, там простріл виходить, а там заважає стіна, і він нас Арсена забиває, рахунок чотири два. Так, на пісочниці у нас який був рахунок? п'ять три, так? Ой, ти щось злагаєш, чи то?
Угу.
п'ять три. Та ну! Зараз у нас такий самий може бути рахунок, а може ти виграєш, може. Я попав чи ні? В тебе пуля, пуля скрізь тебе якось пройшла.
Так. У мене теж тут приходиться.
То в тебе, то в тебе е, змінялось життя чи ні? Ось.
Так? Ти мене різнув?
А, да? В мене якось побачили, що в мене, е, типа, ого!
Ти, ти знову.
Оце простріли! Та тут є що висилати на чудеса на віражах. Я, я казав, що буде такий самий рахунок, як на пісоч... як на пісочниці. І рахунок п'ять три, і ми переходимо на наступну карту. Так, і ми вернулись, ми зайшли на карту, ми створили карту Кураж, знову один на один, я зайшов за синіх, Арсен за червоних. Давай, почали. Ця карта, вона так само, як... Ні, вона менша за сандал, але десь така сама, як пісочниця. Тому ця карта дуже динамічна. Тут як і за одну сторону, так і за другу сторону можна нормально зіграти, що шанси рівні. Я думав, ти туди поїдеш, я би так прострільнув. Я тебе, кстати, замітив. Що це таке? Я залагав і врізався в стовп. Так, це, нагадуємо, вирішальний раунд. Так, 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 так. Будемо зараз його старатися якось обманути. І ми це, нам це виходить. І перший флаг буде за нами, скоріше всього. Ну так. Хіба що, якби я зараз врізався в якусь текстуру, перевернувся в мінус. Це би був epic. Epic fail. <gasps> Йой, чого я камеру... Я камеру не повернув?
О, скіл! Майже заскілував, кстати. Але майже. Якби ти попав, це би було круто.
Ну.
Бачите, я не до кінця придумав свої дії, тому ми зараз лишаємося двоє на одну. І зараз буде або нічия, або я буду виходити вперед на два очка. А, не встиг виїхати, це було. Це було epic. Рахунок настає один один, нічия. Так, подивимося, що у нас буде діятись далі.
Ну. Де ти? Ну, я те вижу.
Що сказав, я вийшов?
Каже, я вижу.
А, мені почулось, я вийшов. Так, зараз може бути опача, і все-таки я замітив. І знову попав!
А.
М! Фаровей. <clears throat>
А як я то візьму? Хопа.
Epic fail. Epic fail. Що я начудив? Що я начудив? Треба було тебе тоді не, запи... не забивати, а почекати. Ну ладно, ще не все, ще не всі шанси в нас потеряні. Ай, ти бачив? Я б там, кстати, попав, якби я е, попав між забором.
А.
Так, беремо ми його флаг. Він бере наш флаг. Прям коментатор від Бога.
І...
Ем, бочсей, ха-ха.
Ща.
Так, тепер головне не тупанути. Ой, ти тупанув. Я б на твоєму місці не так робив, як ти тільки. Що з... <gasps> Що?
Ось так.
Що?
Ще.
Як ти мене тільки що чуть не перевернув? Я поражаюсь твоєму досвіду. Ну, я ще зараз дую. Я тобі гарантую, ти мене зараз б'єш. От я рак. От, от ти рак. От ми раки. Два раки кроб...
Флаші.
Ні! Fail, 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 fail. Fail за фейлом, fail за фейлом, fail за фейлом. Як я так міг, якщо він був на одну? Ну, тут теж, тут теж.
Я думав, бляха.
Вау, оце, оце, оце вже щось. Фух. Все-таки не промазав, попав.
Ти думаєш, я тебе не замітив? Ого! Розкачка рулить. А це ще й не на васп. Ой-ой-ой-ой-ой.
Fuck shit. Fuck shit.
<gasps>
Yes! Ага. Не повезло, тобі не повезло.
Як я боровся за цей флаг. Так, рахунок у нас, напевно, да. Рахунок у нас стає три один. Будем випарпувати з цієї ями. Як скіл.
Як ти так не попав?
Не знаю. Я не розкачався до кінця. Ти думаєш, я тебе не бачив? Ой, я теж, кстати, так хотів прострельнути. Юй! Я тобі отвечаю, я це на чудеса на віражах відправлю. Ні! Фух! три два. У нас рахунок, е, рахунок стає три два.
Повезло.
Зараз він в нас на дві чи на одну, я не знаю. Напевно, все-таки на дві. Тому він може зараз втащити.
Fuck. Yeah.
А, то ти на одну! Оце мені ще повезло. Я щось надіявся до... А, я ж тебе ще після того, як я в мінус ліг, я ж тебе не вбив. Де ти? Ай, я чую, що ти нажав на пробіл, але я не поняв де.
Давай, давай, давай.
У! Жаль, що ти не на одну. Зараз це, це би був епік. Я, це, я, я якось так сховався. Це був жесть. О, респ норм. Все-таки я тобі не дам цей флаг зараз. О, ти вже вчишся на помилках, я так бачу. На тому самому місці.
Капець.
Летсплей наш, наш затягнеться десь на півгодини. Ай. А, я, я промазав. Чи я попав в тебе?
Промазав. Я скоро.
Жаль. Я так і поняв, що заскоро. От я рак, я рак! Я рак! Я дебіл.
Колись у вас.
Я нажав самоуничтоження.
Ага.
Як придурок. <clears throat> Я би ще тут, може, що зробив. Так, рахунок чотири два. Мені треба втащити три флаги, йому один.
Де ти є?
А ти де?
Де ти? Як, як ми так один до одного, один одного не бачили? Так. Бачимо, що Арсен щось там. Арсен щось хоче чудити. Ай! Ні! Ні! Хух! Так, ми його вбиваємо. Головне зараз втащити. Головне втащити. Так, їдемо ми по цьому ходу. Так, рахунок стає, який у нас чотири три. У нас ще є всі шанси на те, що ми затащимо. Ну, е, він мене тільки що вбив, і тому шанси знижаються. Ми тут вже ризикуємо, тут вже нема що. Ну, так. І він виграє останній раунд на карті Кураж. На цьому ми прощаємось. Чекайте нас. З вами був Богдан.
І Арсен. Пока.
Всім пока.